На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов, боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Настала прощальна година, молитву співають мені. Прощай, моя мила родино, і діти мої дорогі. Прощай, моя мила родино, і діти мої дорогі. Стоїть та сумна домовина, круг неї родина стоїть, і прошу вас, мила родино, не плачте ви всі, не тужіть. І прошу вас, мила родино, не плачте ви всі, не тужіть. Нічого з собою не взяв я, хоч тяжко робив я весь рік, лиш тільки сорочку біленьку, що вбрали мене на той світ, лиш тільки сорочку біленьку, що вбрали мене на той світ. У мене хатина темненька, віконця нема ні дверей, я більше до вас вже не прийду, не прийду на вечір святий. Я більше до вас вже не прийду, не прийду на вечір святий. Коли ви святую вечерю кладете рядочком на стіл, згадайте про мене в молитві, коли ще мене спом'яніть. Згадайте про мене в молитві, коли ще мене спом'яніть.